Рак молочної залози – найпоширеніший серед онкозахворювань у жінок. Щороку він забирає життя тисяч українок. Закарпаття не виняток. За даними обласного протипухлинного центру, торік на рак грудей захворіло двісті шістдесят дві жінки. Лише за дев'ять місяців цього року вже сто шістдесят два нові випадки.
Близько шістсот сімдесят тисяч жінок в усьому світі.
Зараз на обліку майже чотири тисячі пацієнток, і понад дві третини з них живуть із діагнозом більше п'яти років.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у дві тисячі двадцять другому році рак молочної залози став причиною смерті близько шістсот сімдесят тисяч жінок в усьому світі. Кожній четвертій жінці рак грудей діагностують уже на третій <clears throat> або на четвертій стадії, коли ефективність лікування значно знижується. У дві тисячі двадцять четвертому році в Україні зареєстровано дванадцять тисяч двісті сім випадків раку, раку молочної залози, а три тисячі сімсот тридцять одна людина померла внаслідок цієї недуги. Серед захворілих в цій статистиці є і двісті шістдесят два пацієнти із Закарпатської області, котрі складають два відсотки усіх, а, пацієнтів в Україні. І серед померлих, на жаль, маємо сто сорок п'ять пацієнтів, котрі складають чотири відсотки від усіх померлих від раку молочної залози в Україні. За дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року виявлено сто шістдесят два нові випадки. І станом на перше жовтня на обліку перебуває три тисячі дев'ятсот шістдесят дев'ять жінок.
Рак молочної залози не вирок, якщо його виявити вчасно. У кожному центрі первинної медико-санітарної допомоги Закарпаття можна пройти скринінгове анкетування, визначити ризики та за потреби отримати направлення на мамографію. Жінкам після сорока років медики радять проходити мамографічне обстеження раз на два роки, а після п'ятдесяти – щороку.
Надзвичайно важливим є саме рання діагностика. Чим раніше ми виявили цю патологію, тим кращий буде результат. До другої стадії на сьогоднішній день фактично можна гарантувати жінці повне одужання. Після другої стадії починаються проблеми. По статистиці в третій стадії п'ятирічне виживання до шістдесяти відсотків, в четвертій не більше сорока. Тому надзвичайно важливо чим раніше виявити цю пухлину. Треба звертатись до лікаря. Раз у два роки, принаймні, це має бути мамографія.
Закарпатський протипухлинний центр забезпечений усім необхідним для сучасної діагностики та лікування. Тут проводять операції, хіміо й променеву терапію, а також застосовують новітні методи імунногістохімічних досліджень. У дві тисячі двадцять четвертому році понад дев'яносто відсотків жінок із новим діагнозом пройшли повний курс лікування. Це один із найвищих показників в Україні.
На даний момент з пандемією, з війною ці профілактичні заходи
А відновитися після операцій, пройти протезування та повернутися до активного життя жінкам допомагають і представники громадських організацій.
донести просвітницькі, просвітницьку інформацію до жінок, щоб жінки, які прооперувались, або жінки, які взнали про свій страшний діагноз, щоб вони розуміли, що це е, не кінець життя. Треба просто набратися сміливості. І якщо лікар сказав, що треба пройти лікування, є протокол, значить, це лікування треба пройти достойно. І насамперед потрібно вірити лікарю. Якщо людина не вірить лікарю і вона кидається від одного диспансера до іншого, іде за кордон, але вони забувають про те, що протоколи по цілому світі одинакові. Так, Андрій Васильович?
Так.
Протоколи одинакові, лікування одинакове, схеми одинакові, лікарські засоби, всі препарати, вони є в онкодиспансері. І жінки мають це усвідомити.
Медики наголошують, щомісячне самообстеження, регулярні огляди у лікаря й мамографія – найпростіші кроки, які можуть врятувати життя. І саме жовтень – гарний привід нагадати собі про це.